Замість безтурботного дитинства вони чують вибухи, ховаються в укриттях, втрачають дім та рідних. Четвертий рік українські діти переживають жахи повномасштабної війни, залишаються сильними і роблять неймовірні героїчні вчинки.
Вона багато посміхається і захоплено гуляє зоопарком, але радість дається важко. 4 місяці тому 13-річна Аріна з Сум з родиною пережила велику трагедію. Російський шахед влетів у їхню багатоповерхівку. Тоді загинуло 11 людей. Аріна з батьком і старшим братом опинилися під бетонними завалами. Дівчинка самотужки змогла вибратися, не запанікувала і взялася відкопувати тата.
Знала, де стоїть кровать, та вона була провалена, але вона трималася, та я швидко намагалася відкрити лице тата. Я розуміла, що тільки я зможу зараз це зробити, тому що це мої рідні, мій брат, мій тато, і я повинна це зробити.
Допомогти братові самостійно не вдалося, бетонні плити були надто важкими. Хлопця, який ледь дихав, витягли рятувальники. За кілька днів підліток помер у лікарні. Молодша Аріна тепер єдина сильна опора для батьків.
Якщо буде голосно, куди треба ховатися, куди треба йти, до кого треба звертатись. Але що треба буде з-під завалів вибиратись самій і допомагати іншим, цього ми і не розповідали. Ми до цього не готували просто.
Артем з батьками живе в селі неподалік Марганця, за 4 кілометри від них окупований Енергодар і Запорізька АЕС. Прилітає по селу щодня, жодної вцілілої хати.
Розрізняю, який дрон летить, яка артилерія б'є, з якої пушки, яким калібром. <laughs> Вже навчився.
Артем вже декілька разів самотужки ліквідовував наслідки обстрілів ще до приїзду рятувальників. Один раз загасив автівку після влучання FPV-дрона, а торік в липні з друзями врятували декілька будинків односельців.
Знайомий попросив допомогти його дачу врятувати. Ми спочатку врятували його дачу, бачимо, що горить іще дві. Ми гасили чисто этим оприскиватель, самый обычный, щоб травити траву, бутилки з водою, листя, ветки з листям і тряпки мокрі. Все, що було під рукою.
Хлопець отримав опіки, але каже, не страшно, вже загоїлися. Допомагати іншим називає своїм обов'язком. Вирішив, як тільки виповниться 18, піде у військо на контракт.
Мені хочеться захистити країну і помститись за тих дітей, за тих людей, які залишились без батьків, без родини, без домівки. Просто за всіх них помститися.
Чого вони сюди прилізли? Хай сидять там у себе в москальні.
Даріна теж маленька рятівниця. Зовсім нещодавно Росія масово атакувала її рідну Одесу дронами. Один із шахедів зруйнував їхній з мамою будинок. Дівчинка пригадує, як все було, ввечері довго не могла заснути. Почула звуки шахеда, побігла будити маму і так врятувала її.
Вона тільки встає ось і прильот. Потім ми виходимо в тамбур, чуємо якийсь крик. Сказала те, що я тебе не буду ругати, тому що ти спасла мені життя. Тому що потім стекло якраз над її кроваттю стекло посипалось.
Росія вже вдруге руйнує їхній дім. У 14-му році вагітна Даріною мама виїхала з Донецька. Вдруге покидати дім родина не хоче.
Зараз я точно не хочу виїжджати, тому що я таке пережила. Тепер точно ні, не виїжджу з Одеси, свого рідного міста.
Відважним українським дітям, які вимушені переживати жахи війни, рятувати, допомагати, боротися часом на рівні з дорослими, спеціальні відзнаки вручила МВС. Щорічна акція «Діти-герої» присвячена маленьким українцям, які проявили неймовірний героїзм під час повномасштабної війни, рішуче і самовіддано діяли в критичних ситуаціях, рятували життя.
Треба показувати отаких дітей, які є прикладом і мають бути прикладом, і будуть цим прикладом для інших. Про те, що це діти, які показують всьому світу, наскільки смілива наша країна.
13-річну Яну Степаненко світ вже знає. Вона пережила ракетний удар по Краматорському вокзалу в 22-му році.
Після вибуху останнє, що я пам'ятаю, це я відкрила очі і мені дуже пекли ноги. Дуже пекли ноги. Я спочатку взагалі не зрозуміла, що відбувається. Я почала якось крутитись, кудись повзти, і побачила маму, яка лежала теж на землі. І потім я лежала і підняла ноги догори, і я їх просто не побачила.
Ампутація обох кінцівок, протезування, тривала реабілітація. Яна знайшла у собі силу, і тепер ця мужня дівчинка на протезах бігає світові марафони і допомагає зібрати кошти на протезування українським захисникам.
Перший марафон він був у Львові, 70 символічних метрів. Далі в мене був бостонський марафон, я бігла там 5 кілометрів вже, і потім вже токійський марафон, де знову пробігла 5 кілометрів.
Яна поставила собі нову мету – пробігти дистанцію в 10 кілометрів, а у майбутньому хоче стати фізичним терапевтом, допомагати повертати до активного життя людей, які теж зазнали травм чи ампутацій. Наталя Кулик, Максим Костенко, Факти ICTV, Марафон «Єдині новини».